Вітаємо вас!
VLADA K.
Владочка, привіт!
Владочка, вітаємо вас.
Всім привіт!
О!
Вітаємо з Дніпра. І як настрій сьогодні у тебе? Скажи, будь ласка, а де ти поділа другу колежанку свою?
У мене настрій все супер. Настя зараз, на жаль, не зі мною. Але я вам все одно розкажу про нашу прем'єру і про що вона.
Оце обов'язково ми залюбки дійсно послухаємо.
Так, Владочка, і перше запитання: як виникла ідея вашого тандему з Анастасією Колою? І поділіться, будь ласка, з нашими глядачами.
Це була ще моя мрія віддавно заспівати і створити фіт з Настею Колою. Я була дуже рада, коли моя команда написала команді Насті, і ми вирішили створити пісню разом. Коли ми перший раз зідзвонилися, то ми дуже довго говорили, і ми розказували про себе, про свої досягнення, і в нас так виникла ідея пісні.
Угу. Слухай, а скажи, от до цієї вашої співпраці, от особисто, наприклад, твій досвід роботи у вокальному мистецтві, в вокальному світі, чи був він у тебе? А якщо був, я думаю, що він був точно, то чим ти займалася, де співала, де можна було тебе побачити, почути? І от про це давай.
До нашої співпраці з Настю я також записувала дуже багато своїх авторських пісень та кліпів до них. У мене 15 авторських пісень. Авторських, так. Ось, і я виступала на різних концертах, і мене можна було почути на радіо, також на телебаченнях деяких. Тому це було супер.
Слухай, ти молодчинка, скажи, будь ласка, от а скільки років це все тривало, і як от коли почалася війна, от наскільки змінилася твоя творчість? Адже, мабуть, вона претерпіла якоїсь зміни все-таки. От ти кажеш, чому я так питаю? Тому що ти кажеш, ну тут все було супер, я так розумію, що, мабуть, до якогось певного періоду, знаєш, було якось більше цього натхнення. От розкажи про це.
Я займаюся вокалом професійно вже 5 років. І коли почалася війна, то я переїхала за кордон. І було досить важко, бо я займалася онлайн.
вокалом. Ось, і було трошки важко, але все було добре, все вже добре.
Угу.
Я приїжджаю на канікули в Україну та займаюся вокалом та співаю тут на концертах та записую різні пісні та кліпи. Адже за кордоном у мене було навчання, і я просто не могла нічого робити, бо було дуже важко, і я нічого не встигала.
Так, трошки зв'язок зараз на...
Але добре, що зараз все добре, і я встигаю.
Все, чуємо. Так. Владочка, чуєш нас? Є.
Так, я вас чую.
Супер, добре, трошки зв'язок переривається, тож ми, мабуть, продовжимо саме про вашу роботу, да? Теж декілька слів хочемо дізнатися.
Так, Владочка, у вашому кліпі «Вірте, люди у дива» ви ніби подорожуєте часом. Ну, звісно, зрозуміло, у кого який часовий вимір, але як вам взагалі комфортно було опинутися у майбутньому? От саме, що ви вже доросли, як ви себе відчували?
Я, звісно, дуже хотіла подивитися на себе в майбутньому, на свої досягнення та чого я досягла. І мені було справді дуже класно та дуже комфортно знімати цей кліп. Було дуже реально класно. Мені сподобалося.
Слухай, ну ми кліп обов'язково подивимося трошки згодом, це 100%, тому що ми маємо ж показати ваше досягнення нашим глядачам. А зараз от скажи, чи дійсно твої, наприклад, от, дитячі мрії стосовно твого майбутнього і того, ким ти станеш далі, що ти будеш робити, чим займатися, чи вони співпали із тим, що було в кліпі? Або, наприклад, тебе все-таки трошки інші якісь мрії, чи вони співпадають?
Мрії співпадають, адже ми з Настю творчі люди, і ми займаємося музикою. І моя мрія також пов'язана з музикою, тому все співпало.
А в кого виникла така ідея от зробити такий дуже цікавий момент, що, наприклад, там тебе відправити в майбутнє, а Колу, наприклад, навпаки, відправити в минуле? Як це вирішили? Чи брала ти участь у цьому процесі, коли все це обговорювалося і придумувалося?
Насті, коли ми зідзвонювалися, в неї виникла така ідея, що можна зробити, ніби я подорожую в майбутнє, а Настя подорожує в минуле. І мені воно дуже сподобалося. А також нам допоміг режисер, друг Насті Антон, який знімав цей кліп. І нам також дуже сподобалася ідея кліпу і який він вийшов. Нам він також дуже подобається.
Тобто, коли вийшов і був змонтований кліп, ваші відчуття, що все вдалося. Тобто задумка авторів, вона вдалась. Так, Владочко?
Скажи, будь ласка, чи важко?
Так, нам дуже сподобався кліп, який він був.
Так. Чи було тобі складно на знімальному майданчику, наприклад? Чи тобі, як не вперше, як професійній людині, ти вже абсолютно не боялася камер? Тому що ми, от, наприклад, іноді стикаємося із творчими особистостями, які дуже класно співають, які дуже вільно себе почувають на аудиторії, але коли перед ними з'являється камера і коли говорять, наприклад, так, все, знімаємо, поїхали, там камера, мотор, вони дуже лякаються цього. Як у тебе з цим справи?
Я вже знімала кліп не вперше, адже в мене є дуже багато кліпів, але мені все одно було трошки важко, бо це мій перший дует з кимось, та я трохи переживала, і мені було трошки складно. Але я справилася, все було супер, ми все зробили як мало й бути, і мені дуже сподобався результат.
Чи подалі будете ще надалі такі планувати такі речі, якщо ви отримали задоволення від співпраці? Чи доречне це питання зараз саме тобі?
Я б хотіла, можливо, щоб ми з Настею ще щось, можливо, написали двоє, але це вже секрет.
Угу. А, от, все, секрети не видаємо. Добре, тут без передавання.
То вже, Паша, то вже наступна історія, так, до ще одного інтерв'ю. А ще один такий момент, питання. Скажіть, будь ласка, ви співаєте про диво. А чи вірите ви сама в дива?
Так, я вірю у дива, і я вважаю, що якщо вірити та робити для цього все, то вони збудуться.
А є, наприклад, от особисто у тебе якийсь от такий приклад у твоєму житті, у твоїй співпраці з артистами, іншими роботі, в творчому житті. От такий момент, який би ти насправді дійсно назвала б, от було диво, от сталося диво, там щось трапилося, або десь у чомусь надзвичайно пощастило, або відбулося те, чого ти абсолютно зовсім не могла очікувати. Ну, наприклад, запрошення на якийсь там великий мегафестиваль, або ротація на якійсь там супер-мега-радіостанції, які ти взагалі не очікувала. Ну, от щось таке є, що можеш ти назвати сама. От це дійсно було у мене таке маленьке диво, і воно, звичайно, що буде не останнє.
Для мене найголовніше диво, яке було в моєму житті та пов'язане з творчістю, це був якраз фіт з Настею Колою, бо я могла тільки про це мріяти. І я була дуже, дуже, дуже рада, коли Настя сказала, що ми будемо писати спільну пісню. Після нашого дзвінка я аж стрибала від радості.
Вау!
Тому я вважаю це дуже класним відчуттям, і мені дуже сподобалося, яка вийшла пісня та який вийшов кліп. І я дуже рада, що ми записали пісню разом.
Слухай, а от ще одне питання. Розумію, що таке трошки з підколом легким, але з ким би, наприклад, ще із відомих артистів української естради ти хотіла б теж співпрацювати?
Якщо чесно, то я не знаю поки. Я б хотіла з багатьма зробити співпрацю, але все ще попереду.
Та, ми в цьому переконані, це однозначно. І не сумніваємося в тому, що все обов'язково вийде якнайкраще, тому що та робота, яку ми сьогодні будемо дивитися, це знову-таки спойлер наперед, тому що ми обов'язково подивимося, і та ваша співпраця дійсно височенні результати і дуже якісні.
Так. І тим паче прем'єра відбулася 10 серпня і вже майже 100 тисяч переглядів. І це дійсно пісня, яка закликає вірити у дива, тобто вірте, люди, у дива. І вона, ви знаєте, я сьогодні їхала зранку Владочку в машині, і я, по-перше, слухала її декілька разів, по-перше. По-друге, знаєте, люди, які залишають коментарі під вашим кліпом, можна сказати, що відчувається натхнення. Ви робите такі дива і віру для людей, що вам велика дяка і шана за те, що ось дійсно мотивуюча, дуже мотивуюча робота саме вийшла і яка надихає людей, тому що неважливо.
Це вона дякує, розумієте? Це дяка, звичайно, що класні слова. Слухай, а скажи, будь ласка, от іще одне питання стосовно, як воно то відчувати себе зіркою з такою великою кількістю переглядів, з такою великою кількістю прослуховувань. От хто був тими людьми найпершими, наприклад, хто виказав своє захоплення і свою реакцію на вашу роботу? Хто і що говорив найперше? Вночі дзвонили, можливо, тобі? Будили, говорили, наскільки це круті речі. От трошки про оцей момент, коли воно було випущено і пішли фідбеки такі.
Якщо чесно, то я дуже рада, що я добилася такого, як це назвати?
Результат.
Такого успіху, що я записала так, такого результату, що я записала фіт з Настею, що я записала інші класні пісні, авторські, та я зняла дуже багато кліпів. І якщо чесно, то я дуже рада, що я це все зробила. Я дуже молодець, я вважаю.
Так, молодчинка, добре. Ну давай ми тебе не будемо більше так дуже довго мучити, тому що розуміємо, що сьогодні ти віддуваєшся одна, але ти впоралася на всі 150%, і ми хочемо, просто горить у нас бажання подивитися саме цю вашу роботу, про яку ми говорили. Але наостанок, перед тим, як з тобою будемо прощатися і говорити до нових зустрічей, хотілося, щоб ти зараз от щось побажала всім українцям, собі, своїм рідним, своїм близьким. От що можеш сказати в цей складний момент?
Я хочу побажати вам перше, це найголовніше, здоров'я та мирного неба над головою, щоб всі, хто зараз за кордоном, повернулися в Україну у свої будинки та були щасливими. І також я хочу побажати нашим воїнам, щоб вони поскоріше повернулися додому та здорові, з перемогою, і все було класно.
Ой, дуже дякуємо тобі. Дуже приємно було з тобою поспілкуватися. Творчого натхнення, подальшої співпраці з усіма зірками і ще, і ще, і ще більше робіт саме таких, де ми тебе будемо бачити на вершині цього співочого Олімпу, який зараз надзвичайно набуває потужного оберту саме української естради.
Дякую.
Дякуємо тобі дуже. VLADA K сьогодні була з нами на зв'язку.
Кліп "Вірте, люди у дива".
Зараз подивимося і після цього продовжимо наш марафон «Простір свободи». Ви бачите, ну так трапилося, що KOLA не змогла доєднатися до нашого спілкування, але от Владочка впоралася. Ну, супер, молодчинка просто.
Споралася за двох суперово. Так.
Видно, що творча дитина, творча людина, яка не боїться камер, людей, спілкування і може розказати про те, про що вона думає. Ну а тепер дійсно давайте вірити у дива разом із нашими сьогоднішніми гостями.
Маленька я сказала б собі дорослій, не припиняй вірити у дива, ніколи літо, ніколи осінь.
Доросла я сказала б собі маленький, в світі багато-багато зла, не втрать своє світло руденьке.
Я не повторю знову ті ж самі слова, і коли я доросла, і коли була мала, найдуть літа, не припиню вірити у дива. Не думки формуються дивні слова, і коли я маленька, і коли зросла,
Я б не Без віри знайти ту стежку, що мене вела.
Вірте, люди, у дива, най душа пісні співа, бо темрява дуже слабка, коли віра жива. Вірте, люди, у дива, най душа пісні співа, бо темрява дуже слабка, коли віра жива. Тихесенько, десь під ковдрою свої думки, маленька я записала собі дорослі в голові.
Що вірити, вірити не припиняй. Не знала, що допоможе це відкрити моє серце, що впало в море, хоч і озерце. Ти моя віра, ти моя сила, ти моя дитина, я завжди для тебе буду наївна, ти, немов мої сліди.
Ти моя віра, ти моя правда, ти те, що я хотіла бачити колись у дитинстві, коли була малою, тепер я пишаюсь тобою. Вірте, люди, у дива, най душа пісні співа, бо темрява дуже слабка, коли віра жива. Вірте, люди, у дива, най душа пісні співа, бо темрява дуже слабка, коли віра жива.
Вірте, вірте, вірте у дива. Вірте, вірте, вірте у дива. Вірте, вірте, вірте у дива. Вірте, вірте, вірте у дива.